Чернігівці, чиї квартири і все в них нажите безжально знищила Росія, отримають фінансову допомогу від громади. Одне з найважливіших питань позачергової сесії – соціальну програму, спрямовану на підтримку власників пошкодженого чи зруйнованого внаслідок повномасштабної війни приватного житла у багатоповерхових будинках, ухвалили на засіданні міської ради двадцять першого лютого. Розробили її і винесли на розгляд депутатів і депутаток, коли вдалося встановити точну кількість квартир, які місто відбудувало після прямого влучання, і тих, що підлягають лише демонтажу. Після проведення експертиз і завершення будівельного ремонту майже всіх восьми сотень багатоповерхівок йшлося на сесії. І це саме одноразова матеріальна підтримка, а не компенсація понесених збитків.
Якщо ми говоримо про компенсацію, це, звичайно, питання до репарацій країни-агресора, які будуть і нею виплачуватися після рішень трибуналів. Це питання в тому числі про держав... до державної підтримки, підтримки міжнародних партнерів. Ми не можемо цього зробити, у нас немає на це коштів, це ну, десятки мільярдів гривень. І люди, які втратили житло або ще житло пошкоджено, вони забезпечені на даний момент тимчасовим житлом від міста всі до єдиного.
Загальний обсяг фінансування на дві тисячі двадцять третій – двадцять мільйонів гривень. При цьому розмір допомоги залежатиме від ступеню руйнування. п'ять та десять тисяч гривень для пошкодженого і знищеного житла, що було відбудовано відповідно, і двадцять тисяч, якщо не підлягає відновленню. Крім того, іншими соціальними програмами, як, наприклад, матеріальної допомоги власникам пошкоджених приватних будинків та часткової компенсації за встановлення розбитих вікон, що діють від літа минулого року, на сьогодні вже виділено майже сорок п'ять мільйонів гривень з міського бюджету та ще близько двохсот мільйонів на ремонти багатоповерхівок, що в цілому є обов'язком держави.
Києва.
Якщо депутати мають пропозиції, як наповнювати бюджет, співпраці з міжнародними партнерами, які ж, які теж допомагають нашим містянам, то я прошу долучатись, бо ми дуже багато спілкуємось, там залучаємо інвестиції.
Завдяки плідній співпраці Чернігівської міської ради з міжнародними партнерами та донорами вже на сьогодні було відремонтовано більше тисячі приватних будинків, це маленький та середній ремонт, а також біля двох з половиною тисяч квартир в багатоповерхівках, і надалі ця праця продовжується.
Продовжує Чернігів позбавлятися і від російської пропаганди, а також радянської та імперської ідеологій, зокрема топонімів, пов'язаних з країною-агресоркою та її сателітами. Так, більшістю голосів «за» обранці підтримали перейменування чергового пакету із тридцяти семи вулиць та провулків, назви яких в умовах війни з Російською Федерацією є неприйнятними і яким в цілому не місце в незалежній Україні. Відсьогодні у Чернігові є проспект Михайла Грушевського, вулиця Першої танкової бригади, Небесної Сотні, Євгена Лоскота, Валерія Сарани, Миколи Леонтовича та інші. А сквер напроти будівлі муніципалітету, який неофіційно називали Попудренка, тепер носитиме назву Магдебурзького права, приурочену до чотирьохсотої річниці від його отримання.
Вчора це у нас була річниця Небесної Сотні загибелі, і ми називаємо вулиці в честь Героїв Небесної Сотні і е, двадцять четвертого лютого перша річниця повномасштабного вторгнення. Ми називаємо вулицю на честь героїв і на честь окремих військових підрозділів першої танкової бригади. І інші вулиці, які в рамках дерусифікації і відмови від топонімів, пов'язаних з країною-агресором, в принципі, це правильний напрямок, напрямок просвітницький, напрямок культури, духовності, історичної спадщини.
Це не просто зміни назв вулиць, це зміна сприйняття нашого світу. І тому я буду щиро вдячна, щоб ця робота продовжувалася громади, і щоб громада лобіювала, і депутати, які хочуть залишитися депутатами, представниками людей, продовжували ці зміни.
Виконуючий обов'язки очільника міста подякував усім членам профільної комісії за колосальну роботу в цьому напрямку і приділений особистий час, та депутатам, які активно долучалися до процесу. А також підкреслив, що попри велику кількість радянського спадку в топоніміці, місто зважено підходить до вибору нових назв та враховує думку громадськості, а тому робить це поступово. Крім того, цього дня заслухали звернення депутатів і депутаток, що стосувалися тих чи інших питань від чернігівців на їхніх округах, адже навіть під час воєнного стану комунікація влади з громадою не припиняється. Та оскільки це перше пленарне засідання, що відбувається в умовах співіснування з введеною президентом міською військовою адміністрацією, Олександр Ломако представив обранцям її начальника.
Президент України, Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський при особистій зустрічі чітко поставив задачу. Перше. Враховуючи прикордонне розташування нашого міста з вами, зробити все можливе, щоб мешканці міста відчували себе безпечно і комфортно.
При цьому міська рада, її апарат та всі структурні підрозділи, виконавчий комітет продовжують виконувати всі самоврядні функції та готові максимально сприяти військовій адміністрації в питаннях посилення обороноздатності міста та безпеки його мешканців.